Росія відмовляється від Південного потоку. Цей газогін мав пролягати дном Чорного моря та виходити на поверхню в Болгарії. Але Софія не дала на це дозвіл. Натомість «Газпром» планує побудувати у Туреччині нові газогони. Росія зменшує ціну на газ для Туреччини на 6%. Разом з тим, в геополітиці протиріччя між країнами залишаються. Турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, що засуджує анексію Криму, нагадав Путіну про необхідність поважати права кримських татар. А щодо ситуації на сході України сказав, що сторони мають дотримуватися мінських домовленостей. Серед інших питань, про які в Анкарі домовлялися російські та турецькі представники, створення привабливого інвестиційного клімату для Росатому, який будує в Туреччині першу АЕС. Позиції сторін щодо Сирії надалі розходяться. Росія підтримує президента Башара Асада, а Туреччина – сирійську опозицію. Нагадаємо, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликав Європу та США інвестувати в українську газотранспортну систему, а не в російський політичний проект «Південний потік».